Ярмарок вакансій відбувся в Кропивницькому. Шукачам роботи представили понад сімсот різноманітних вакансій від місцевих працедавців. Серед них електромеханіки, електрики, слюсарі, водії автотранспортних засобів, кондуктори, інженери, технологи, кравці. Заробітна плата на різних вакансіях від восьми до сорока тисяч гривень. Послугами обласного центру зайнятості, який організував ярмарок вакансій, скористалися від початку року більше дев'яти тисяч осіб. Переважна більшість – це жінки, які не бояться виконувати роботи, які вважаються суто чоловічими. Більше того, в межах експериментального проєкту Центр зайнятості пропонує навчання та опанувати спеціальності, на які до війни жінкам навіть не пропонували. Та нині, коли чоловіки на війні, спостерігається нестача робочих рук.
Перелік професій визначений, він містить тридцять одну позицію. Серед них водійки, тракторист, верстатники широкого профіля, слюсар з ремонту колісних транспортних засобів, електромонтер, електрогазозварник та інші. Починаючи з лютого, у нас вже є чотири жінки, які навчаються тракторист за професією трактористка та водійка категорії С. Навчання для жінки є безкоштовним. Гранична сума, в межах якої жінка може розраховувати на оплату навчання, складає тридцять тисяч двісті вісімдесят гривень. Термін навчання не більше десяти місяців.